Всім доброго ранку. Сьогодні напросився ось на такий городик покопати. На минулих вихідних я тут забігав, отак от рівно прокопав. Були справи, поїхав назад в місто. Сьогодні зранку ось вирішив ще сюди, поки пускають, прибігти покопати. Я вам прикріплю монетку, яку я там знайшов. Це була Катерини II, 2 копійки. Дуже такий великий мідячок. Прикріплю вам фотографію обов'язково. І знайшов дві двійки 30-х років радянщина. І сьогодні теж буду копати. Обов'язково відзніму, якщо щось знайду. Якщо не знайду, то покажу свої знахідки, які будуть. Прогулявся я вже годинку майже, ну хвилин 40. Звичайно, мусора просто тьма. Проволочка, пробочки. Мусора просто тьма. Нічого такого суттєвого не попадалося. Будемо продовжувати далі. Зато яка чудова сьогодні погода. Схід сонця, взагалі красота. Так, друзі, нарешті перший кругляшок. Я вже піном знайшов, ще не піднімав. Ось. Це у нас Радянщина, СССР. І це у нас 5 копійочок. Так, який тут у нас рік? 1946, там не видно. Ось така от знахідочка перша в мене є сьогодні. Забираємо, ходимо далі. Фух, що ж, друзі, я вже заморився копати. Копаю вже третю годину. Знову повна сумка сміття, все, що хочеш. Ложки, вилки, там проволока. І був такий тонесенький, такий слабесенький сигнальчик. І випала ось така копієчка. Походу радянська, залипша. Але там рік проглядується. Не знаю, чи камера подивиться. Тут 1973 рік. Я її помию і прикріплю фотографію обов'язково.
Давайте разом з вами викопаємо один сигнальчик. 82, 84 навіть б'є. Так, як же це правильно взятися? Отак. Надо на цю руку перекласти. Треба приловчитися ще онлайн копати. Такс. Так. З ями я його викопав. Пін. А, йопте. Опять якийсь шмурдяк. Якась алюмінієва штучка. І отак майже весь час. Ну що ж, копаємо далі. Випала ще одна радянська монетка. Точно бачу, що радянська, видніється серп і молот, але вона вся така закисша. Треба її відмочити, бо не треться. Ну, я думаю, за номіналом це 3 копійки. Так, все, вже потрібно їхати додому. Закінчив я з цим огородом. Був всюди. Я тут все пройшов, все, що можна було пробігти, я все пробіг. І давайте по знахідкам. Минулого разу я знайшов двієчку Катерини, теж, ну, таку вбиту. Ну, фотографію я вам ще раз прикріплю. І знайшов дві двушечки радянських. Сьогодні я знайшов п'ятерочку таку, 5 копійочок 55-го року. Ось щось фокус. Ось. Ну, стан гарненький. Копієчка 76-го підубита, камера не зловить. А це рамочник 20 копійок 46-го року. Теж весь залипший, закисший. І шмурдяку. Раз кучка і два кучка. Ну, я думаю, <laughs> хазяйва не обідяться, город буде чистіший. Що ж, друзі, отакий сьогоднішній у мене коп. Підтримуйте лайками, вподобайками, коментарями, якимись порадами, можливо, для новачка. А як тебе сфокусувати? О, буду дуже радий. Всім гарного дня, гарних копів. До нових зустрічей.